Всім привіт! Я Ліна із Китаю, і я записалася в школу водіння в Китаї. Здавати тут екзамени треба на китайській мові, крім першого, який в мене сьогодні. Це екзамен на знання. Його можна здати на англійській мові. Здається, також можна здати на російській, але я навіть не запитувала за це питання, бо я буду здавати на англійській мові. І от сьогодні мій перший день. Школа ця дуже-дуже велика, тут дуже велика територія, і вона знаходиться супер далеко, тому сюди я приїхала на shuttle bus і, який збирає всіх студентів по Пекіну, і приходиться, коротше, щоб на нього сісти, треба прокидатися в 5 ранку, бо він уїжджає в 6 годин. От. У мене VIP. Ага, у мене VIP-пакет, тому що, здається, foreigner можна тільки такий, може, щось не так зрозуміло, тому у мене VIP-пакет. Подивіться, тут, коротше, самольотик. І, мабуть, тут можна також здавати на самольоти, вертольоти, я не знаю. Так от, VIP-пакет коштує 54 тисячі гривень, і в нього входить сніданочок.
Ось тут можна відразу помити руки, показати свій QR-код і піти вибрати щось поїсти. Я взяла рис з яйцем і овочами, супчик і яйце чайне.
Сніданок я вже скуштувала, мені не сподобалось, тому я пішла в кафе, яке тут також поруч знаходиться, і придбала Passion Fruit Tea.
В кафе вибір уже покраще, тут є всяке смачненьке. Після того, як ви робите замовлення, вам дають маленький пультик, який пищить, коли треба замовлення забирати. І за цього в цьому кафе постійно щось пищить. А ще тут по території ходить павич. Як сказала моя подруга, це, мабуть, VIP-пакет. <laughs> Я думаю, він просто звідкись втік, бо він виглядає, ну, скажімо так, розгублено. І ще один плюс VIP-пакета, який, мені здається, того не вартий, це лаунж для людей, у яких він є. Тут можна пити колу, робити собі каву. Як ви бачите, тут не людно.
Я здала екзамен, у мене 99 зі 100. І у нас, коли ми здавали екзамен, в кімнаті було багато людей. І я щось подумала, не знаю. Я так дивлюся, я так швидко все роблю, думаю, цікаво, чи здам я перша цей екзамен, чи ні. І тут я не встигла подумати, і якась китаяночка, ми зайшли всі одночасно, плюс-мінус там 2 хвилини. І ця китаяночка просто закінчує екзамен і виходить. Я дивлюсь на годинник, пройшло 5 хвилин. Щоб ви розуміли, вона здала тест за 5 хвилин. І в неї в кінці був зелений екран, тобто вона його здала правильно. 100 питань за 5 хвилин. І я така подумала, завжди є хтось краще, ніж ти, Аліна. <laughs> Це, звісно, прям ого. Не знаю, вона, мабуть, прям якось запам'ятала.
Отак от. Ну, я рада. Найважчий екзамен, кажуть, наступний. Це другий крок. А поки що я йду додому. І вже у вівторок буду вчитися водити машину в машині. Дякую, що подивилися. Ставте лайки, питайте, що вас цікавить, і підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про життя за кордоном. Подумала, що хтось впав. Ні, просто затормозив.